Доброго ранку, радий вас бачити і чути. Вітаю наших телеглядачів, шановних. Ми сьогодні провели, я б сказав, одну з самих спокійних ночей. Була лише одна тривога, яка опівночі була короткою, тому спокійно пережили ніч, за що дякуємо Богу і Збройним силам України.
Навіть за вашими інтонаціями зрозуміло, що вам вдалося виспатися нарешті, пане Олександре.
Так, я відпочив, я думаю, що всі харків'яни відпочили, і це дуже добре, тому що при постійному напруженні дуже складно потім жити, працювати, щось робити дуже складно. А коли відпочив і все нормально. Ну, ми, до речі, всі і звикли вже до повітряних тривог, і ми до них відносимося, чесно кажучи, трохи байдуже. Ну, така правда життя, на жаль, на Харківщині.
Тобто ви хочете сказати, що люди чують сигнал повітряної тривоги і продовжують займатися своїми справами, чи все-таки хоч є якийсь відсоток, який дотримується безпекових приписів?
Я вам розповім, як це відбувається в Харкові. У нас є у мережі канали, які чітко, чітко нас повідомляють про виліти з Білгородської області. І ми чітко розуміємо, коли є виліт, чи то є тривога, яка пов'язана там з літом Міга або з літом авіації. У нас на Куп'янщині постійно авіація злітає і у нас об'являють тривогу. Тому якщо ми не бачимо повідомлення про те, що щось з Білгородщини вилетіло до Харкова, ну, ми не йдемо у бомбосховище і не ховаємося. Якщо ми вже бачимо, що вилетіла ракета, тоді ми спускаємося. Ну, то так у нас це налагоджено.
Ну там, дуже короткі час.
Це чесно, але давайте скажемо нашим глядачам, що робити так, як Олександр Скорик і харків'яни, не можна. Чуєте тривогу, бігом пішли в підвальчик або там куди, в сховище, в коридор, куди хочете. Ходіть, будь ласка.
Ні, на інших територіях просто, ну, ви ж не бачите виліти, а ми на прикордонні чітко контролюємо і там влітку минулого року, і зараз ми чітко контролюємо і бачимо виліти С-300. Це всі харків'яни бачать, це не те, що там така інформація, яка невідома. Тобто ми чітко бачимо, якщо ми бачимо, то, звісно, усі намагаються піти в бомбосховище для того, щоб зберегти себе і свою родину. А на інших територіях, коли летять, наприклад, калібри або крилаті ракети типу Х, їх же не зрозуміло, і як вони летять, і куди вони будуть, місце, куди вони будуть влучати. Тому нам у цьому плані, ну, якщо це можна назвати, то трохи легше, якщо це можна так назвати.
Ну, легше, але досить коротке плече до льоту, відповідно, часу дуже мало на прийняття і ухвалення правильних рішень. Це про це Христя каже, коли раптом стріляють з тимчасово окупованої Білгородської Народної Республіки. Я вас хотів розпитати, ви вже згадали про Куп'янський напрямок. А руський окупант каже, Куп'янськ буде наш, а потім підемо на Харків. Що чути з того напрямку вам у Харкові?
Ну, окупант 24 лютого казав, що вони візьмуть Київ за 3 дні. Потім вони сказали, що ми дойдемо до Ла-Манша, потім у них ми захопимо всю Європу. Їхні мрії сатанінські, вони просто залишаться мріями. На мою думку і на думку наших військових, ніхто там Куп'янськ не віддасть їм, і це неможливо, незважаючи на те, що вони постійно намагаються прорахувати нашу оборону постійними штурмовими діями на Куп'янсько-Лиманському направленні і постійно намагаються в тому чи іншому місці прощупати, як там у нас, в якому стані у нас оборона. Але військові наші стоять міцно, ніякого там успіху вони, окупанти, мати не мають і мати не можуть. Тому це все інформаційно-психологічна операція проти українців, проти населення, яка на своїй меті має тільки залякування наших людей, щоб всі там переживали, наскільки вони там потужні і вони заберуть Куп'янськ. Вони його забирають уже 550 днів, ну, менше трохи, від деокупації. Постійно бувший діючий мер, який там був, Мацегора, він там постійно з Білгородщини всім віщає про те, що він скоро прийде в Куп'янськ, і він скоро зараз, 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 зараз ми...
Тобто є в публічному просторі, вибачте, ми якось, я особисто упустила, Геннадій Мацегора, державний зрадник фактично, так, який привів Куп'янськ за ручку окупанта, щось там віщає, так?
Так. Да, Геннадій Мацегора. Так. Він зараз віщає про те, що вони ось-ось прийдуть в Куп'янськ, так само, як і тимчасовий там якогось голову вони призначили Харківщини, Ганчев, якщо не помиляюсь його фамілія, прізвище. Він теж постійно розповідає, що ось-ось ми вернемося. Але це все розкази, знаєте, ну, не для нас. То вони там для своїх пропагандистських каналів, для свого малорозумного електорату воно може проходити. Нас це не цікавить, і ми розуміємо, що буде насправді.
Пане Олександре, а нагадайте, будь ласка, от вони ж Харківську область не вписували в свою конституцію, я маю на увазі росіяни.
Ні, вони Харківську область не вписували в свою конституцію, вони вписували Запорізьку область і Херсонську область вписували в свою.
Так.
А Харківську, ну це зрозуміло чому, тому що
Ні, мені не зрозуміло.
там,
Ну чекайте, у них там очільники області, у них вони там повертатися збираються.
Так і з Миколаївської так само.
Чого ж Конституцію не всандалить, га?
ну, тому що одне діло, коли ти розповідаєш на пропагандистських каналах, який ти крутий там з Білгородщини, а друге діло, коли ти насправді просто тікали вони із... Ви ж пам'ятаєте, там момент був, коли вони вже Куп'янськ був нами деокупований, вони, по-моєму, об'явили ще й Вовчанськ столицею так званої окупованої території Харківської області.
Та-та-та-та.
Да, то вони вже там, це просто дії, вони смішні, а якщо це ще внести в Конституцію, то ну, насправді, дивіться, на сьогодні, по оцінкам фахівців наших, там у нас окуповано десь близько 3%, якщо я не помиляюсь, 3% території Харківської області. Що таке 3%? 3% наші Збройні сили, я просто впевнений, що буде відбито, так як і інша територія. Тому вони розуміли, що сенсу немає. Харківщина не здасться і сенсу немає вносити до Конституції. Я думаю, їм прийдеться і Запорізьку, і Херсонську область теж винести з Конституції, так як вони її внесли.
А хотів у вас ще розпитати, бачу, що вчора в Харкові відбулася презентація в літературному музеї в книжки, власне, щоденника Володимира Вакуленка, і дружина його, і син прийшли на цей захід. І, власне, це те, що відкрилося на окупованих територіях Харківщини, коли фактично катували і вбивали. Розумію, що працюють і компетентні органи, але чи щось ще відкрилося із так званих злочинів окупаційної адміністрації? Якісь нові факти, може, нам розкажете?
Постійно кожного дня ми бачимо про те, що Служба безпеки України постійно займається колаборантами, які співпрацювали з окупантами. Це практично кожного дня. Ці люди, вони арештовуються, вони їм вручають підозри по статті «Державна зрада». І на сьогодні таких людей там достатньо багато. Дякуючи місцевому населенню, до речі, яке цю інформацію надає Службі безпеки, основним інформатором це є місцеве населення, проукраїнське місцеве населення, яке залишалося в окупації і яке чітко розуміє, хто, куди, де на сторону окупаційних військ тоді перейшов. Ви знаєте, у них їхня пропаганда, вона була дуже потужна, і коли вони була окупована, наприклад, Куп'янщина, Ізюмщина, у них там основний меседж був, це те, що Росія тут назавжди, ми навіки браття там і так далі. І, на жаль, дуже багато наших людей, чесно кажучи, на це повелися. А зараз їм приходиться компетентним органам доповідати про свої дії, чому так сталося, чому вони, наприклад, брали і очолювали там комунальні підприємства, чи то інші підприємства саме під російською владою, саме на окупованій території. Цих випадків дуже багато, і кожного дня ми цю інформацію бачимо і в соціальних мережах, і в повідомленнях Служби безпеки, і в повідомленнях влади.
Так, Слобожанщина буде чистішою. Я от просто на завершення буквально півхвилинки дивлюся, як бідкається з одної сторони керівник Золочівської цивільно-військової адміністрації Віктор Коваленко. Каже, люди показують різні прильоти, все вибухає, а їхати не хочуть.
А їхати не хочуть.
І що, силою вивозити?
Дивіться, це Богодухівський район, Золочівська об'єднана територіальна громада. Позавчора там загинула цивільна особа. У мене є статистика, я вам хочу сказати, і щоб ну, і наші глядачі розуміли. У Золочівській об'єднаній територіальній громаді 31 людина загинула в війні, і 79 на вчорашній день загинуло цивільних. Щоб ви розуміли просто рівень загибелі місцевого населення. І вчора я спілкувався з одним із місцевих жителів Золочівської громади. Він каже, у мене на вулиці просто лється дитячий сміх, і це мене так дуже-дуже радує, те, що діти повертаються в Золочівську громаду. Незважаючи ні на що, люди повертаються додому. Я вам скажу більше, вони повертаються і на окуповані території, є така інформація, тому що неможливо просто виїхати з дому і десь жити там рік, півтора і не повернутися додому. Вони повертаються і на деокуповану територію, і на окуповану територію люди повертаються, бо кожна людина має свій дім, вона його любить, вона любить свою землю і хоче повернутися додому. Тому в Золочівщині вже по оцінкам селищного голови Коваленка Віктора Миколаївича 22 тисячі населення проживає, хоча вони знаходяться, деякі села в них знаходяться там 3 кілометри від державного кордону.
Так. Ну, прямо під кордоном, так. Пане Олександре, віримо, що коли слобожанці зроблять гарну буферну зону в Білгородській Народній Республіці, і це вже не будуть прикордонні громади.
Зробимо, зробимо.
Так. Пане Олександре, дякуємо. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, був разом з нами.
Дякуємо вам на все.